Верховний суд США заборонив депортувати венесуельських чоловіків з Техасу і заблокував дії адміністрації Дональда Трампа щодо висилання членів венесуельського злочинного угруповання Трен де Арагуа, яке в США вважають терористичним. Уже минулих вихідних іммігрантів мали доставити до Сальвадору, де на них чекало ув'язнення. Позов подав Американський союз захисту громадянських свобод. Його юристи стверджують, що іммігрантам не надали можливості оскаржити свою депортацію, як цього вимагає законодавство. Водночас восьмого квітня той самий Верховний суд схвалив застосування адміністрацією Трампа закону про ворожих іноземців тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Саме на його підставі ймовірних членів злочинних угруповань депортували без рішення суду. У минулому цей закон застосовували лише тричі і лише під час воєн, зокрема Першої та Другої світової. Проте Верховний суд ухвалив, що депортація можлива лише в тому разі, якщо іммігрантам повідомлятимуть про можливість оскаржити в суді своє затримання. Як повідомляють, цю вимогу не виконували. Деякі мігранти отримували лише повідомлення про те, що їх депортують. Водночас у низці випадків повідомлення було лише англійською, хоча іммігрант знав лише іспанську. Декілька судів нижчої інстанції відхилили термінове клопотання Американського союзу захисту громадянських свобод. Його ухвалив лише Верховний суд. Водночас судді-консерватори Кларенс Томас та Самуель Аліто публічно висловили незгоду з рішенням. Варто зазначити, що найбільше занепокоєння в юристів викликало те, що деякі іммігранти, їхні сім'ї та адвокати стверджували, що не належать до злочинного угруповання. Проте вони не могли оскаржити свою депортацію, унаслідок якої їм загрожувало ув'язнення в сальвадорській мегатюрмі, куди зі США нині переправляють більшість членів злочинних банд.